Ви давали свої тканини, я так розумію, в тому числі з цього ательє на маскувальні сітки.
Так, товаришка, яка побачила тут, каже, ти що здуріла? Та це ж кутюрна тканина. Бути дизайнером. Ну, це в мене найкраще виходить. І я до неї подзвонила і кажу, слухай, якщо б ми, наприклад, ті футболки привезли до вас в Кани. Блогер Award світовий, вони дуже підтримують Україну. Мені спочатку було трошки соромно, але потім подумала, в кінці кінців, ну, ми залишимося і потім ми ж будемо піднімати цю Україну.
Не було бажання перейти на такий собі мас-маркет?
Не настільки вже мені там критично потрібно ті гроші заробляти, аж так, прямо аж так, щоб я себе поламала.
А де ви брали натхнення?
Часу. А в мене немає відповіді на це питання. У мене вишиванка сама собі вибирає клієнта. Найдорожча в мене була весільна вишиванка за страшну цифру за 25 тисяч доларів.
Продана вами.
Індустрія моди вагомо постраждала за час повномасштабної війни. Та українські митці не опускають руки, підтримують ЗСУ та просувають наше у світі. Дизайнерка Оксана Караванська про реалії української моди у четвер о 18:30 у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк.